Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для холодильника. Це практичні розширювані перегородки для ідеальної організації простору в холодильнику, шафі чи кухонних полицях. Виготовлені з міцного пластику, тому вони легко встановлюються та фіксуються, допомагаючи розділити продукти, банки, пляшки або контейнери. Завдяки телескопічній конструкції перегородки регулюються за довжиною, дозволяючи підлаштовувати їх під будь-яку полицю. Вони запобігають зміщенню предметів, підтримують порядок та допомагають максимально ефективно використовувати простір. Доступні набори по дві, чотири, вісім, шістнадцять та двадцять чотири штуки. Пропонуємо до вашої уваги тример для волосся. Це багатофункціональна електробритва, створена спеціально для чоловіків та повсякденного догляду. Оснащена плаваючою головкою, тому повторює контури голови та обличчя, забезпечуючи максимально гладке та швидке гоління. Пристрій має п'ять насадок: тример для бороди, машинку для стрижки, очищувальну щітку, насадку для вух та носа та бритвенний блок. Це дозволяє виконувати повний догляд одним гаджетом. Завдяки водонепроникності бритву можна використовувати у душі та легко мити під водою. Бездротова ю ес бі-зарядка робить користування зручним у дорозі та вдома. Пропонуємо до вашої уваги секційну тарілку. Це зручні та практичні пластикові тарілки з поділом, створені для щоденного використання на кухні. Вони ідеально підходять для подачі десертів, фруктів, салатів, гарнірів та основних страв. Виготовлені з безпечного, міцного та легкого пластику, тому повністю придатні для використання в мікрохвильовій печі. Гладка поверхня легко миється, не вбирає запахів та стійка до подряпин. Кругла форма та глибокі секції надають комфорт під час подачі та додають акуратності сервіруванню. Підходять для дому, пікніків, вечірок, дитячих страв та щоденних прийомів їжі. Пропонуємо до вашої уваги чохли для дивану. Це м'який та елегантний чохол-накидка, виготовлений з високоякісного шенілового матеріалу. Завдяки цьому він забезпечує комфортне сидіння, додає інтер'єру розкішного вигляду та захищає меблі від пилу, плям та подряпин. Нековзка основа гарантує надійну фіксацію, тому чохол не сповзає під час використання. Підходить як для прямих, так і для кутових диванів, легко адаптується до будь-якої форми сидіння. Матеріал приємний на дотик, міцний та зносостійкий, тому його легко прати та доглядати. Ідеальний варіант, щоб оновити вигляд дивану без купівлі нових меблів, практично, красиво та довговічно. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники Buzzles. Це сучасний аксесуар, який поєднує стильний дизайн, високу якість звуку та функціональність. Технологія Bluetooth п'ять і три забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та П К без жодних затримок. Завдяки технології звукоізоляції ефективно відсікають зовнішні шуми, дозволяючи насолоджуватися музикою або дзвінками навіть у галасливому приміщенні. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт.